Ми створюємо ланцюг протесту проти діянь київської міської влади, яка намагається цей будинок відібрати.
Ні, нам так тепло.
Киян, наш земляк з-під Умані. І книга пам'яті по Києву, кияни, які загинули в роки війни, біллю в серці роблять.
Вже дійшла черга до того всього, що вже енциклопедію виселяють, то я думаю, що Україна справді буде позбавлена майбутнього, бо народ без енциклопедії не може бути, не може жити.
В Київраді людей, близьких до культури в широкому розумінні і близьких до мистецтва, дуже мало. А в владі київській взагалі немає людей, які би мислили ну хоча б умовно гуманітарно. Тобто це бізнесмени, які мислять прагматично, і для них будь-яке приміщення театру чи видавництво – це просто будинок, який має певну вартість.